Друзі, вітаємо вас на каналі Sweet Art. Сьогодні ми приготуємо ароматну, ніжну святкову паску, головний символ Великодня. Інгредієнти та їх кількість дивіться в описі під відео або в закріпленому коментарі. Почнемо з опари. Дріжджі з'єднуємо з цукром і добре перетираємо. Вливаємо тепле молоко. Додаємо 4 столові ложки борошна і добре перемішуємо. Накриваємо рушником і ставимо на півгодини. Після того, як опара готова, з'єднуємо опару, яйця, вершкове масло, цукор і натираємо цедру апельсину. І вичавлюємо половинку апельсина. Ставимо все змішувати. Додаємо дрібку солі. Потім всипаємо все борошно. І продовжуємо вимішувати. Вимішуємо до тих пір, поки тісто не буде відходити від гачка. Це займе близько 15 хвилин. Потім тісто викладаємо в миску, накриваємо рушником і ставимо на годину підрости. Після того, як тісто піднялося, його треба обм'яти. І знов поставити на півгодини в тепле місце. Починаємо формувати паски. В тісто додаємо курагу і волоський горіх.
І обов'язково обминаємо іще раз, щоб все рівномірно розподілити. Тісто ділимо на частини, скручуємо в кульку і викладаємо в форми. Тісто має ще трохи підійти в формах. Накриваємо рушником і ставимо в тепле місце. Готове тісто ставимо випікатися при температурі 165 градусів 40 хвилин. Готовність паски можна перевірити шпажкою. Вона має бути сухою. Для глазурі взбиваємо білок і цукрову пудру до густої маси. Консистенція має вийти пишною. Паски прикрашаємо цукровими кондитерськими посипками. Охолоджену паску занурюємо в глазур і прикрашаємо. Друзі, ось яка краса в нас вийшла, ароматна, м'яка з хрусткою скоринкою. Це справжній смак Великодня, зроблений з любов'ю. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайку, діліться відео з друзями та не забудьте підписатися на Sweet Art. До нових зустрічей!